Кардіохірургія – це є вічні пацієнти.
Не знаю, наскільки це є навіть коректно, не те, що правильно.
Інтервенціоністи, звісно, хочуть поставити оклюдер, а кардіолог сумнівається.
Не виявили жодної патології в його дихальній системі.
Перший випадок – це жінка 41 рік.
Ми визначаємо ще ступінь здавлення трахеї.
Написали, що це є фіброеластома, написали якісь інші вроджені аномалії.
Якби у мене був кіт рудого кольору, і коли він буде, я його точно назву Роберт Сапольський.
Порушення ритму серця ми можемо розрізняти.
Ми не знайшли тут важкої вродженої вади серця.